Скільки сіл пережили цей жах? Спочатку окупація, визволення, а тепер відновлення.
А скільки ще переживає саме зараз? Друзі, рік і сім місяців триває війна в нашій країні. І сьогодні дуже важливо, аби європейська аудиторія чула правду про війну саме українським голосом, зокрема, голосом українських митців.
Це чудово розуміють в Є С, тому і підтримали проєкт "Культура VS Війна". Однією з важливих складових проєкту є цикл документальних фільмів, присвячених українським музикантам, кінематографістам, письменникам, фотографам та іншим культурним діячам, де вони розповідають про війну через власні історії та спогади.
А ще в межах проєкту заплановане проведення десяти фотовиставок у різних країнах світу разом з кінопоказами. Про одну з таких виставок воєнкорів Ліберових наш наступний сюжет.
Повні надії очі дитини, люди, які ночують на платформах харківського метро, військовий з кавуном у передмісті Херсона, звалище використаних ракет, знищені домівки, поховання розстріляних цивільних посеред лісу, палаюча земля, людське горе, людські очі, люди, які захищають країну. Усі ці історичні кадри зафільмували об'єктиви військових фотокорів Влади і Костянтина Ліберових. Попри величезне завантаження авторів, виставка їхніх світлин відбулась у Києві в рамках проєкту «Культура візаві війна».
Ви знаєте, це подружжя, ну для мене це унікальне подружжя. Вони дуже молоді. До війни це успішні фотохудожники. А з початком війни, ну, як я розумію, їх рівень самосвідомості, їх зануреність в ці процеси просто мотивувала їх їхати на передову і знімати. Дуже велика кількість, я не знаю цифр, але дуже велика кількість світлин про війну в Україні, які бачать світ, це саме авторство Ліберових.
Більшу частину життя подружжя Ліберових перебуває на передовій і документує все, що відбувається на фронті. Сьогодні війну через об'єктиви родини фотохудожників бачить увесь світ.
Я товаришую з Владою і Константином Ліберовим. І я той редактор, через кого проходять ці світлини для всього світу. Вони дуже яркі, яркі персони. Я вважаю, що ніхто із фото, із моїх колег, пускай вони мене пробачать, так постійно не видає Висококласний контент.
До війни подружжя Ліберових працювало в жанрі love story і знімало закохані пари. Зараз жахи війни. Соцмережі розмивають і позначають їхні світлини як чутливий контент, але фото за лічені секунди облітають весь світ, викликаючи сильні емоції і бажання підтримувати Україну в її боротьбі за незалежність.
Враження дуже сильні. Це дуже круто побачити вживу фото, як би це і не звучало. Бо ми теж слідкуємо за інстаграмами і дивимося все там. А вживу, коли ну, це як ще один спосіб побачити картинку війни. Ці фото викликають різні емоції від розчарування, печалі, дуже живі фото.
Одна з найвідоміших фотографій Влади і Костянтина Ліберових – військовий з кавуном у передмісті Херсона.
Ця фотографія була зроблена перед звільненням Херсону. Вона стала вірусною. Її друкували, передруковували мільйони. У всіх соцсетях вона йшла на ура. Після цього кавун став символом звільненого Херсону.
На жаль, самі автори не змогли відвідати власну виставку. Родина Ліберових і зараз перебуває на передовій, документуючи кадри, які стануть частиною історії вільної та незалежної України.
Чесно кажучи, хотілося б їх частіше бачити, але вони постійно, постійно десь в окопах, постійно фотографують. І, в принципі, я думаю, що за цей час війни у них дуже сильно змінились пріоритети. Для них важливо фіксувати цю правду війни, яка відбувається саме зараз і саме в найгарячіших точках.